Здрастуйте, дорогі малята! Приємно бачити вас усіх знову. Ми з домовичком Неслухою дуже раді вам.
Привіт, малята! І тітонько сова.
Неслухо, що сталося? Чому такий понурий?
Я образився на свого найкращого друга. Я ж думав, а він.
Зачекай, не гарячкуй. Давай-но подивимося казку про те, як ведмедик і зайчик мало не посварилися. Летіла лісом сорока. От нудьга ж яка, думала вона. Ніяких новин. І попліткувати ні з ким. Раптом на галявині вона побачила ведмедика Іха, який збирав ягоди. Попрошу у нього ягід і посміюся над дурником, зраділа сорока. Вона була дуже капосною, ніхто в лісі не любив її. Агов, Іх, прокричала сорока, пригости мене ягідками, а я тобі щось розповім. Бери, не шкода, тут на всіх вистачить, відповів ведмедик. І зовсім ти не жадібний, хитро, усміхнулася сорока. А зайчик казав, що ти жаднюга. Ведмедик ображено подивився на пліткарку. Хороший ти, ведмедику, продовжила сорока, а от зайчик. А ну, лети звідси до свого зайця, розізлився Их, і перекажи йому, що він сам косоокий, і я на нього образився. Ось так завжди застрекотала задоволена сорока і зірвалася з місця. До них з усією душею, а вони тебе ще й проганяють.
І друзі посварилися?
Будь терплячим, Неслухо. Казка ж іще не закінчилася. Агов, зайченя! Застрикотіла сорока, побачивши на галявинці зайчика. А ведмедик казав, що ти косоокий, тому з тобою ніхто не дружить.
Почувши таку новину, зайчик від несподіванки аж сів на траву. Та я ж сьогодні вранці бачив Іха, і ми з ним трохи навіть погралися. Піду дізнаюся, за що він на мене ображається. І вже зібрався йти, але сорока застрибала перед ним. І не думай, він обіцяв обірвати тобі усі вуха. Ну, тоді я піду до їжачка, може, він порадить, що робити, вирішив зайчик. І до їжачка не ходи, теж мені порадника знайшов. Він, між іншим, про тебе знаєш, що казав? Сорока розкрила дзьоб, але несподівано на галявину вийшли ведмедик і їжачок, які почули її слова. Ах ти ж пліткарка, пригрозив їжачок услід сороці, яка миттю полетіла геть. Ведмедик і зайчик подякували їжачкові і пообіцяли, що ніколи не будуть більше вірити пліткарям, схожим на сороку.
Як добре, що їжачок з'явився вчасно і не дозволив сороці розсварити друзів.
Звичайно, адже вони справжні друзі. А справжні друзі за спиною не говоритимуть погане. Бо якщо вже й говорять, то в очі і правду.
Піду і я помирюся зі своїм другом. На все вам добре, малята. Бувайте!
Молодець, Неслухо. А ви, діточки, пам'ятаєте, що пліткувати і тримати зло один на одного негарно? А нам настав час прощатися. До побачення, мої дорогі, до нових зустрічей!